9 травня погода не тішитиме українців теплом. Над південною частиною країни перебуватиме циклон. Він і його атмосферні фронти зумовлять дощовиту погоду. У Карпатах йтиме мокрий сніг. У центральному регіоні, на Одещині та Миколаївщині можливі сильні опади. Температура повітря упродовж п'ятниці буде мінливою. На заході, півночі та на значній території центральних областей України очікується +10, +14 градусів. У південній частині +12, +16, на Запоріжжі до +18, у Криму до +20. Найтепліше на сході – 21 градус тепла. На Полтавщині хмарна погода триматиметься до самого вечора. Другої половини дня очікується сильний дощ. Температура повітря вдень становитиме +12 градусів. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки +6. Протягом останнього дня робочого тижня у Кременчуці хмаритиметься і дощитиме. По обіді опади посиляться і не припиняться до настання вечора. Плюс 11 градусів синоптики прогнозують світлої пори доби, вночі температурні показники знизяться до плюс 9. У Горішніх Плавнях погода буде похмурою. Ранковий дощ посилиться вдень і триватиме аж до вечора. Температура повітря вночі опуститься до плюс 8, а світлої пори доби становитиме плюс 11 градусів. Вітер північно-східного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 9 травня 1985 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 30 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1952-го – 0 градусів. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.